Бюстгальтер без кісточок латвійського виробника Nana. Ця фабрика відшиває білизну за лікалами Міловіци, тому дуже багатьом жінкам знайомі ці моделі і лікали. Модель 11577. Стан пояс під грудьми досить повномірний, добре тримається за рахунок еластичної резиночки. Широкий стан він дає глибину чашки і підтримку. Верхня частина чашечки з м'якого еластичного мережа також фіксується на такій широкій резиночці. Бретелі незйомні, регульовані, широкі, знімають таке навантаження з плечей, коли великі розміри. Саме головне в цьому бюстгальтері – це всередині натуральна тканина, бавовняний дубляж. Чашка глибока, зручна, добре закриває груди і така повномірна за глибиною і повномірна за поясом. Т-образний такий крій по центру виточка, вона робить, приподнімає ці груди і таку робить гарну приподняту форму грудей.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.